Привіт! Мене звати Ярослав, і це перше відео, яке я роблю на цьому каналі. Я особливо не готувався, тому sorry. <laughs> Окей, в чому суть? Це буде, мабуть, як мій відеощоденник. Тут, я думаю, розповідати те, що стається у мене за день, що я зробив, і, можливо, якісь свої думки на цей рахунок. Тож, сьогодні 16 квітня. Мені ця ідея прийшла в голову 2 дні тому, і мені просто цікаво було би спробувати записувати такі короткі відео, щоб у майбутньому, можливо, <laughs> я би міг подивитися, дізнатися, що відбувалося в той чи інший день. Можливо, дивитися на якісь зміни і все. Тож, сьогодні я зробив не дуже багато. Прокинувся, погрався зі своїм котом, трохи повчив англійську в Duolingo, хвилинок 15-20, можливо. І це пташеня сказало мені, що я вивчив 10 нових слів. Та я йому не вірю. Зіграв в одну гру, яку вчора скачав. Пазли звичайні. Нічого такого, але прикольно було. Витратив на це 2 години свого життя. Не знаю, вартувало це того чи ні. Але хоча б не було нудно. Потім зібрався, ходив в спортзал і зараз я тут. Після залу я скачав цю програму для запису відео, трохи налаштував. Забув сказати, сьогодні почистив відео на цьому каналі. І треба буде його ще налаштувати. Тож, я думаю, на цьому можна закінчити. Дякую, що дивилися. Бувайте!